Всім привіт, сьогодні ми вирішили піти по гриби. Таке приїхали, здалеку там не було, але трошки ближче вернулися, то там вже були. Погнали. Опа, диви на, які молоденькі. Так, а де то я ключі покинув? О, диви! Диви! Диви, який я в шоці. Дивіться. Диви. Диви, які. Ах ти, ти що. А ми ще куди сьогодні їздили? Просто біля села такі о, гриби. Гриб'яри ростуть просто біля села. Дивіться, кубка. Дивіться. Це вже третій. Я не пам'ятаю, що так колись гриби росли. Дивіться. Ну. А, о, я це де ключі, во. Дивіться, ще один. <laughs> Четвертий. Диви, п'ятий. Неси сюди коробку. Давай сюди коробку. Диви ну. П'ять штук. І то три штуки на місці знайшов. Диви ну. Диви. Шостий. Шостий. Тихі, тихі. Шостий. Диви ну. Саме в банку, дивись. Дивись, який, дивись, який хороший.
Аби, аби не чіпав, давай. Давай, давай, давай.
Опана, опана.
Пакет доставай.
Та ти що? Тихо, ти тут акуратненько старайся ходити. Бо тут вони так незаметненько ростуть, але... Але їх видно. Там взагалі під сосною такий стояв, що я прям в шоці, як я його сразу не побачив. Так, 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 що, що? Під кучкою сразу гриб. Під кучкою сразу.
Диви.
Це ж треба типу лінзою макро знімати, щоб я не...
Дивися під ноги добре.
Так, трава. Тихіше.
Вони такі будуть.
Йдемо туди воше.
Не знаю.
Ящерка. А ні, не ящерка, вуж. Ну хороший, хороший. Я його хочу зняти на відео. <laughs> Диви, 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 диви. Десь до тебе поповз. Дивись акуратно, ми десь тут в ягоднику. Тут теж треба бути акуратним, не в тапках їздити в ліс. От як я. <laughs> А чомусь більш надіжно. Хоча б в чоботах. Ну було, хоча б кросовках.
Коротше, їдемо далі. Опана, есть першенький.
Що є?
Один.
Я питаю, чи є.
Ну, та є, кажу, що є. Один. Але то вже щось трошки смахує на красноголову. Чуть-чуть так. То таке ми вирішили не їхати далі. Сюди трошки в бік пішли, та й. Та й тут походили, такого гриба знайшли. На. Але твердючий такий, що я не знаю, де воно.
Покажи.
Бачиш?
Красношапі сто процентів є, я даю, блядь.
Ти.
Ну не буду казати яйця на трохи я просто.
На. Ти не рішаєшся, да? <laughs> Кстати, возможно, цього. Де?
Це не гриб.
Де? То порхавка.
Там теж.
Де це синь?
Біле.
Біле, ні, то теж порхавка звела.
Ну там глянь, там так почати подивись під ноги, блядь. Там теж щось немає.
Ні, тут щось я не видно. Тут не бачу. Не, ну ти во, туди далі, зараз там то. Я думаю, що, що буде. Коротше, погнали, зараз якщо щось знайду, то знову включусь. Диви, як зонтик.
Хуйня.
О, та ти що? На. Ага, ага. Натоптав?
Обідно.
Угу. А во один. Розтоптав один. А ні.
Молодець.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А да, йо-моє. Але він його що з'їло?
Можна я не пісню блядь?
Не можна.
То не, то не можна доставати, подиви.
Бачиш? Чо? Не удалося все-таки мені його достати. Я ж достану. Видно. Просто метр проїхали, типу, поняв? І вже яка різниця, ні?
А туди далі пройдись на
А, це ні, це не наші, це бабка. Але цього і вообще. От видно.
Ту пройдись по туди далі.
Ще шик... шикарненький. Так, щось я ззаді топтанув, але це, напевно, трава. Дивись, помниш, там в криві є такий верос? І тут теж веросові. То там зараз я не знаю, що там буде робитися.
Що там є?
Ні-ні-ні, ще туди, далі. Пошли. Це прям тяжко, диви, диви. Типа як два.
Три?
Тут два, а тут один.
Три?
Диви, який товстий ще. О-о-о-о-о. Там ще й маленький. Перцей нема.
А що ти думаєш, що це все?
Покажи, що там робиться. Ну, а ми, ми хотіли їхати, правильно?
Треба було в корчі їхати.
Правильно?
Треба було їхати в корчі, там, там, де вер.
Ми ще й туди сьогодні попадемо.
Їхати туди, там, де вер.
В Кривій Верес, там, там якщо зараз цей, то ще прийдеться додому їхати цей завозити. Бо то якщо буде повна коробка, то буде.
Ти ну губоньку можеш статися на то, ти що по чому дивись?
Ну, як, я кажу, якщо, якщо вони там є, то то.
Ну окей, потім, а вот диви, бачиш, яку я тобі казав, по чому дивись. Ти, не плаче мене.
Ти сам. Вони завжди тут посеред дороги ростуть, скільки я помню. Двено. О, бач, два штуки двено, яких. <laughs> Білка вирвала.
Все, давай я буду їхати. Тебе просто.
Ні.
Тебе на гриби хороший глаз.
Ні. Я ще мушу. Сам ти. Почекай. Я ще все-таки тут пройду. Будуть. Да. Ні, іменно типа цей, то може і ні, а тут обично довго ростуть. А тут саме по собі місце таке мох. Беремо туди в коробку. Ох, та ти ж молоденьких особливо. Отако. О. О. Погнали.
Погано там.
Дивина. А? Дивина, гарненький. Красивенький, диви. Бачиш? Дивись, о. Білий, твердий. Обана. Погнали далі. Так що, друзі, ми будемо їхати додому. А кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.